Якщо тебе булять аномалії, то цей артефакт точно must have. Але поки отримаєш цей артефакт, то твої сальні патли розкуйовдить так, що жоден велафлекс їх не зможе втримати, адже скалкою в твоїй дупі стане архіаномалія Торнадо. Локація з цим артефактом знаходиться у Янові. Щоб залутати дивний болт, пробіжи вздовж огородження до старого гаражу і сиди там як миша, доки торнадо не буде над цією халупою. Тоді шуруй прямо в епіцентр цієї чортівні, тільки не прогав момент, бо інакше швидко вкриєшся ногами, а ноги вкриються тобою. Далі лізеш контейнерами до самого краю підйомного крану, тримаючись у центрі аномалії, це важливо. Коли будеш там, розверни своє жало праворуч, де і побачиш пролітаючий мимо артефакт. Як ухопиш його, зістрибуй на подушку і петляй назад у гараж, щоб перечекати той клятий протяг. Артефакт захистить тебе від попадання в аномалію цілих три рази. Потім він розрядиться, як старий айфон на морозі. А щоб повторно зарядити його, чекай на черговий викид.